Вже вдруге опинилися у п'ятірці найкращих спортсменів світу. Вихованки Балтської студії повітряного та циркового мистецтва «Грація» взяли участь у чемпіонаті світу з повітряного спорту в складі збірної України. Подія відбувалася з 29 жовтня по 2 листопада в Італії. Номери балтянок посіли четверте місце серед конкурентів з 22 країн світу. Нагадаємо, минулого року гімнастки з Балти підкорили своєю майстерністю чемпіонат світу у Греції. Сьогодні радісні та натхненні вони розповідають про враження та діляться планами на майбутнє. Радіє і тренерка дівчат Наталія Мазуркова, бо також доклала титанічних зусиль, аби мрія про змагання та досягнення такого рівня стали для спортсменок реальністю.
Саме наші балтські дівчата привезли на чемпіонат світу три дуети. Два дуети – це було повітряне кільце, і один дует дівчатка виконували на повітряних полотнах. Змагалися з нами учасники з 22 країн, тобто в кожній країні проходив національний відбір, і переможці кожного відбору з кожної країни в цьому році їхали в Італію, щоб позмагатися не тільки між собою, а і між країнами та обрати найкращих спортсменів світу саме з повітряного спорту. Наші дівчата війшли в п'ятірку найкращих спортсменів світу, здобули четверте місце серед 22 країн.
Роки наполегливих тренувань, техніка елементів відпрацьована до автоматизму, і ось результати, про які говорить весь світ. Дівчата про свої успіхи відзиваються дуже скромно, втім горді, що змогли гідно представити країну на світовій арені. Додають, це лише початок, далі більше.
Ми готувалися з літа протягом 5 місяців. Нам дуже допомогло, що наша міська рада нам подарували трипод, на якому ми готувалися. Це було дуже важко, і ми дуже переймалися за наш виступ, але в нас вийшло все дуже добре. Я виступала в дуеті з Улею Ковальчук, з моєю подругою. Перед виступом ми готувалися, ми дуже переймалися, але у нас все вийшло, і ми достойно показали свої здібності.
Спочатку, як нам показали наші результати, ми дуже зраділи, Тому що, по-перше, ну, важко пройти цей національний відбір, щоб попасти на міжнародну арену. Коли ми стояли вже, щоб виходити на сцену, ми дуже хвилювалися. Наш тренер Наталія Вікторівна дуже нас підтримувала, і завдяки цьому ми гідно представили нашу країну і добре виступили.
На цьому чемпіонаті я хвилювалася, тому що це чемпіонат світовий, а не просто український. Але мені не було сильно хвилююче, тому що я вже звикла виступати, та я виступала не одна, а з моєю напарницею Маргошею, і мені не було сильно страшно. Ми не тільки мали сильну фізичну підготовку, ми ще й один одного підтримували, тому що знаємо, наскільки складно це виступити на такій великій сцені. Мені хочеться займати на таких світових чемпіонатах перші місця, звісно, завжди. Але до цього ще треба багато тренуватися. Я розумію, наскільки це великі плани, тому жодний мій день не проходить без тренування.
Насправді цей чемпіонат в Італії був більш тривожним та більш хвильовий, чим минулий чемпіонат у Греції, тому що цей чемпіонат здавався більш великим та сцена була трошки інша та було трошки незвично. Ми познайомилися з дівчатами з Австрії, які займалися спортивною гімнастикою. Ми з ними спілкувалися англійською мовою та трошки через перекладач, якщо не знали деякі слова, деякі ми знали. Тому для нас це був великий досвід познайомитися з іншими дівчатами з іншої країни. Для нас це була велика честь виступати за свою країну, за таку сильну та незламну Україну. У нас були незрозумілі емоції, було одночас і страшно, і гордо, і весело, і все було перемішано, тому що це була велика гордість виступати за збірну України. Ми усвідомлюємо, наскільки ми сильні та наша країна.
Насправді це був достатньо новий досвід, тому що я ніколи ще не виступала в дуеті. З цією дівчинкою ми знайомі достатньо довго, і ми давно хотіли дует, і ось випала така можливість. Ми дуже сильно готувалися, ми готувалися 5 місяців. Це було дуже складно, тому що були моменти, коли ми не розуміли одне одного і дуже сварилися з цим дуетом. Але ми вийшли і показали достатньо гарний результат на чемпіонаті світу. На цій арені було дуже багато дівчат з більшими можливостями та більшими силами. Але ми подивилися на них і зрозуміли, що нам потрібно робити і прагнути далі. Ми прагнемо їздити більше з цим дуетом, вдосконалювати його, робити нові елементи та Робити нові образи з часом. Насправді дуже складно поєднувати спорт та школу, але завдяки вчителям, завдяки тренеру це стає легшим, тому що що тренер, що вчителі дуже розуміють нас. Вони дуже нас підтримували, коли ми їхали на чемпіонат світу. Вони дуже турбувалися і готові були допомогти в будь-який момент. Окрім тренера, вчителів, нас дуже підтримували рідні.
Керівниця студії «Грація» Наталія Мазуркова зазначає, ця перемога свідчить не лише про високий професіоналізм тренерів та таланти і здібності гімнасток, але й про загалом незламність української нації, яка, попри жахіття війни, може і вміє здобувати визнання світу у різних напрямках та діяльностях.
Це постійні тренування, постійні кожного дня, по багато годин тренувань. Я була трішки збоку, тобто не з зали. Я була там, де місце для коучі є таке місце. Що я відчувала? Відчувала гордість за своїх дівчат, за свою країну, що ми дуже сильні, незламні, що незважаючи на всі умови, незважаючи на те, що ми знаходимо, наша країна зараз переживає складні часи, але дівчата показали, не тільки наші балтські дівчата, вся українська збірна показала дуже високий рівень підготовки. Взагалі казати, що всі змагались на рівних умовах, досить таке не дуже правильно, тому що наші умови, мені здається, вони були найскладніші серед усіх країн. Але дівчата були всі зібрані, всі були дуже добре підготовлені, вся наша збірна України виступила дуже добре, отримала достойні бали, обійшла своїх суперниць і достойно зайняла призові місця і була в фінальній п'ятірці. Майже всі учасники збірної України були в фінальній п'ятірці в кожній своїй категорії. В чемпіонаті світу ми в минулому році приймали участь в чемпіонаті світу в Греції. Так, тоді ми зайняли п'яту сходинку. В цьому році ми поїхали вже більшим складом. Тобто в минулому році наших троє спортсменок їздило, в цьому році більше діток пройшло відбір. І ми поїхали складом у 6 спортсменок, саме з Балти та саме з Одеської області. Ми поїхали 6 спортсменок і зайняли вже четверту сходинку, тому надіємося, що в наступному році ми Займемо, не буду казати третє, бо ми цілимось на перше, звичайно.
Наразі колектив студії «Грація» має амбітні плани та задуми. На досягнутому зупинятися не збираються, а мріють продовжити представляти Україну на світовій арені. Втім, найбільшим бажанням залишається перемога України в боротьбі за свою незалежність. А поки що дякують усім людям, які допомогли та посприяли їхній поїздці на чемпіонат світу. Додають, ця підтримка була просто необхідною і дуже вчасною.
Кожна поїздка на всякий чемпіонат, а саме на такий чемпіонат такого рівня, потребує дуже багато зусиль, дуже багато фінансів, дуже багато підготовки. Нам потрібні спеціальні спорядження, нам потрібні реквізити і кільця, і полотна. Це все дуже-дуже багато коштує. Спорт взагалі – це дуже таке дороге задоволення. Але ми дуже вдячні нашому Балтському міському голові Мазуру Сергію Сергійовичу за те, що він фінансово нам дуже допоміг. І завдяки цьому, власне, завдяки цьому ми мали змогу поїхати на цей чемпіонат, тому що батькам самостійно в цей час дуже складно фінансово, і ми дуже вдячні, що міська рада нас підтримала. Я думаю, що дівчата на це заслуговують. Тобто вони дуже багато займаються, дуже багато тренуються, дуже цього прагнуть, і те, що нас підтримали, ми дуже вдячні. І надалі будемо намагатися показувати гарні результати та представляти наше місто, область, країну на всіх рівнях і з усіма можливостями, якими ми можемо. Також ми вдячні міському голові за таке рішення придбати нам трипод, на якому ми майже все літо займалися на нашому міському стадіоні. І завдяки цьому дівчата були дуже добре підготовлені. Вони знали саме цей реквізит, і саме на цьому реквізиті вони працювали в Італії, тому для них це було дуже, дуже така допомога потрібна, і вони на це заслуговують. І ми дуже вдячні міському голові та вдячні відділу молоді і спорту Товстусі Наталії Федорівні за постійну підтримку.
За її хвилювання за нас. Ми були постійно з нею на зв'язку, коли ми були в Італії, і коли їхали туди, і коли назад їхали, і коли були там. <clears throat> Ми були постійно на зв'язочку, вона за нас хвилювалась і питала, чи у нас все добре, і ми вдячні за таку підтримку. Також хочу подякувати всім батькам та рідним наших спортсменів за терпіння, за те, що вони з цими дівчатами подолали дуже багато кілометрів, за їхні хвилювання, за їхню підтримку. Вони підтримували дівчат кожного дня. Вони дуже хвилювалися, але старались не передавати своє хвилювання дівчатам, і за це їм дуже вдячна, за їхню довіру, за те, що вони мені довірили своїх дітей.
Бажає подальших ще більш грандіозних успіхів нашим спортсменкам і Балінформкомпанія. Разом до перемог та визнання, адже старання та талант мають бути побачені світом.